Давайте разом з вами розглянемо розділ завантаження. Що це таке і для чого він потрібен, є download. Відкриваємо, якщо бачимо файли для скачування, тобто там, де знаходиться сам продукт, який-небудь файл, який людина завантажує після покупки у вас. Зайдіть в каталог завантажень, натисніть Додати, пишемо назву, вибираємо Завантажити. Вибираєте файл, далі все це автоматично заповнюється з назви. Натискаємо Збережіть, додайте його до файлу, потім перейдіть до товарів, а потім створіть книжковий продукт, наприклад. Що ж, тоді давайте перейменуємо наш та download. Тобто це не фото айфона, це продукт книга. Ми заходимо в товари і додаємо товар. Тут ми вибираємо книги, тому нам не потрібні ніякі фільтри. Просто вибираємо нашу книгу. Так що атрибути серії — це цифрова книга, тому опції вказувати не будемо. Натискаємо Зберегти і тепер дивимось на сайт. Ось у нас книга, є характеристики, є опис, відгуки, виробник, модель, все вказано при оформленні цього замовлення, а зараз в, в особистому кабінеті в файлах для скачування е, є посилання для скачування. Ось вона зображення. Це те, яке ми завантажили спочатку, тобто для чого призначені файли завантаження, щоб потім можна було замовити електронні товари, будь то книги, картинки і так далі, деякі ліцензійні ключі і ті ж модулі для OpenCart, таким чином формалізувати.